Гумореска Гордич Тетяни Вікторівни, вчительки української мови «Життя у Підлісному». У Підлісному у нас дуже добре жити. Ні маршрутка, ні автобус не хочуть ходити. Була річка у селі, всі могли купатись. Залишилась лиш багнюка, хіба лікуватись. У полях цвіли льони, Європу вдягали, все покрили бур'яни, ми чуже нап'яли. А колгосп наш процвітав, всі роботу мали. А тепер в чужих країнах наймитами стали. Але наші підліснянці в паніку не впали. Хто як може, хто як дума, але ж виживали. Цілий липень діточки у лісі днювали і на зошити й книжки гроші заробляли. У четвер усе село наче вимирає. Хто живий і трохи чує, на базар рушає. Продають усе, що є, і чого немає. Хто як може і де може, так і заробляє. А як глянеш на екран, світське життя бачиш. Можна вити від жалю, але ж ти не плачеш. В них салони, манікюри, шопінги, покази, і на все в них гроші є. От живуть зарази.